Розвиток інфраструктури Кременчука – це першочергове завдання для міської влади та комунальників. Тому протягом 2 тижнів в одному з районів міста КП «Кременчукводоканал» виконує роботи по заміні водогону.
Тривають роботи з заміни сталевого водогону діаметром 1100 мм. Ділянка, яка підлягає заміні, 180 метрів. Водогін сталевий був збудований наприкінці 60-х років минулого століття. Зараз з залученням спеціалізованої підрядної організації планується замінити цю трубу в аварійному стані на нову поліетиленову трубу діаметром 800 мм.
Завдяки сучасному обладнанню та технологіям процес заміни трубопроводу виконується швидше та якісніше.
Роботи виконуються методом санації, тобто протягуванням ПЕ труби, труба в трубу, для чого проведені значні обсяги підготовчих робіт нашим підприємством, замінені засувки діаметром 1000 мм, 400 мм. І, як ми бачимо, це надало змогу зараз підрядникам працювати, як то кажуть, по сухому, тобто зайва вода не потрапляє їм в котловання, вони можуть спокійно виконувати свою роботу.
Такий ремонт водогону відіграє значну роль у роботі промисловості міста.
Це водогон технічної води, який забезпечує, скажімо так, важливе підприємство технічною водою. Тобто з заміною цієї ділянки надійність забезпечення цих підприємств технічною водою, вона значно покращиться.
По завершенню усіх робіт буде виконана зворотна засипка котлованів та проведені роботи з відновлення благоустрою території. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.